Вітаю усіх, з вами Алекс. І сьогодні ми продовжуємо виживання у нашому світі Майнкрафт ХАРДКОР. Сьогодні у нас другий день. Чудово. У нас там буде невеличка спавн-зона, потрібно буде відвідати. І підемо туди нагору, подивимось, що там. Тому що вчора ми цього не зробили. Я вчора зовсім пропустив ці будиночки. В одному, як мінімум, є скриня, а в другому, в другому немає. Окей. Окей, окей, пішли. Я був неправий, тут скрині, на жаль, немає, але тут є два ліжка і, до речі, мені подобається ось цей будиночок в порівнянні з іншими. Так, тоді продовжуємо потрішки виживати. Що у нас вгорі? Можливо, ще щось є. Можливо, я ще щось упустив. Так, там нічого цікавого. Так. Тут невеличкі входи в печери, я бачу, в які ми з вами навідаємося. І зараз можна буде оглянути усе те, де ми будемо будуватись. Ось ще один будинок, який я не зайшов, скоріш за все, вчора. Ай! А їжа у мене є. Їжа у мене є, це добре. І полетіли. Я бачу скриню, я бачу скриню, яку я пропустив. Я бачу скриню, яку я пропустив, і бачу шанс померти на другий же день світу. Мені це, звісно, не дуже подобається, але обережно можна спуститися. Чудово. Так, тепер потрібно придумати, як туди залізти, щоб не сильно копатися і було відносно швидко. Підемо в обхід. Знову ж таки, відносно швидко. Що тут, що тут, що тут? Що тут я бачу сіно. Сіно нам потрібне для, знову ж таки, ресурсів, рецептів. Що у нас тут? Ну, трішечки картоплі. Будемо робити свою Білорусь будубацькою. Будемо робити свою Білорусь.
Так, забираємо усе це з собою. Що ось то таке? Що, мотанемося, глянемо, що то таке. Де у нас тут інвентар? Я плутаю вічно, як воно працює. Полетіли, глянемо, що це таке, і повернемося до нашого поселення і будемо вже щось робити. Так. Тобто тут нічого, це просто не прогрузився чанк? Скоріше за все так. Це просто не прогрузився чанк. Ладно, тоді повертаємося до нашого поселення. Ось це я хотів би знести під один блок. І тут розбудовуватись мені не або, або, або мчати і шукати інші поселення і вже їх розбудовувати. Давай, давай, чому ж так довго? Мені ще у Майнкрафті подобається риболовство. Рибальство. Як правильно буде? Риболовство чи рибальство? Я бачу пса. У мене є кістки? У мене немає кісток. На жаль, у мене кісток немає. Хотів би приручити собі пса. Колись потім приручимо. Так, ну що? Почнемо щось робити з нашим поселенням. Для початку дров бровастий. Для початку нам потрібно багато смолоскипів. Для смолоскипів нам треба багато вугілля, тому, якщо я не помиляюсь, десь тут я видів вхід у якусь печеру. Так, сам я бачу залізо, за яке я зовсім забувся. Для входу у печери нам бажано щит мати. І не лише щит. Так, що в нас тут?
Там щось може бути цікаве, можна взяти з собою нашу лодку. Можливо, швидше було б зробити її. Хлопці, у вас тут геноцид, будьте обережні. Тут ходить пес, котрий вас всіх з'їсть. Ось двоє вже постраждали. Вони вже не будуть з нами ніколи. Так. А ще у нас є плаваючий кіт. Тут коти вміють плавати. В реальному житті відсотків десять, напевно, вміють плавати. Я зловив лодку. А. А. Так. Малюк, ти виходиш звідси. Не гм. Ти виходиш звідси. Мені це потрібніше. Ми біжим, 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 біжим. Так. Що у нас тут? Давайте тут прокопаємо, щоб можна було ось так. По типу цивільний причал. Де? Де? Ось. Так, і пішли, пішли, пішли. І пішли, пішли. Що у нас тут? Ух йо. Таксь. Бачу вугілля. Зараз прийдемо, освітимо печеру і повернемось. Ага, все, освітили, я зрозумів. О, ні, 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 ні. Що за мув? Що за мув нам треба смолоскипів ще наробити? Так. Відки ти взявся? Дай мені ще один кусочок заліза, я пам'ятаю. О, ще один кусочок заліза, який мені потрібен був. Чудово. Так. Що, чувак, що з тобою робити? Давайте просто тут деспаун. Я якщо щас до тебе підійду, ти ж захочеш рванути, правда?
А? Трішечки не вистачило. Ладно. Ладно. Ладно, ладно. Добре, добре. Дякую, дякую. Взяв, зірвався в лице прямо. А був би у мене щит, було б все без демеджу. Було б набагато легше, набагато простіше. Так. Що, будемо відправлятися до ліжка, тому що, тому що день вже закінчується. Будемо намагатися притримуватися нашого формату. На сьогодні дякую. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь на наш канал.